Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні у нас риболовля на поплавочні вудки. І сьогодні хочу проекспериментувати. Є у мене, дивіться, відро коноплі. Зараз ось місцяк. Закормлю його, друзі, і завтра зранку половлю. Чому конопелькою? Рибалю на карповій ловлі. Оце, друзі, конопелька з того року. А хто дивиться передплатник мого каналу, друзі, знає, що я в цьому році казав, чому я конопельку більше не додаю. Зараз закормимо оцей місцяк. Оце таке у нас, дивіться, яке ведро конопельки. Зараз закормимо місцяк, заброшу вудки, буде у нас опарик, буде храбак, буде кукурудза солоденька. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Ну що, друзі, ранок. Розматую вудки. Не буду сьогодні не докармлювати, нічого. Закидую вудки. Одна буде в мене вудка стояти на кукурудзу, може щось крупненьке зловим. А одна вудка біля очерету, буду ловити якусь дрібноту на опариш.
Так, перший зранку, але така дрібнота. Давай, папу, маму зови. Сразу клюнула, друзі. Тільки забросив, сразу щось клюнуло. Але не засікся. Таке теж бува. Одна вудка на кукурудзу, а одна на опариш.
Та що на кукурудзу трохи далі вудка. Поплавець. Такий красень, друзі, на кукурудзу взяв. Такий на кукурудзу, друзі. Такий, теж невеликий. Хай підроста. Давай, папу, маму зови. Є. Щось на парі. Зовсім дрібний карп клює, друзі. Такий щось. А ну, давай.
Трохи прозівав, в очерет завів. Отакий. Карпуха, друзі, бачите, конопелька собрала. Дуже дрібного карпа. Багато. Дуже багато дрібного карпа, друзі. Отак конопельки кормимось. Закормилися вчора. І бачите, який карп пішов. І клює він доволі таки частенько. Так, а ну давай, папу маму нам. Папу маму нам зови. Дрібнота. Так, відмічаю, що по конопельки, що клювань набагато багато стало. Вчора закормилися, клює він добре. Але ж поки дрібний. Будемо чекати, може щось підійде гарненьке. Перестав, друзі, карпової ловлі, коли їду за трофеєм конопельку я додавати до своєї принади. Бо дрібний карп. О, клює, клює. Є, да, є, є. Ох, зійшов. Ну, дрібнота опять була, друзі. Може, зранку оце дрібнота клює. Щас почекаємо. Може, трохи пізніше буде клювати щось крупніше. Бо всього карпа дрібного собрала. Оце конопля, друзі, карпа зібрала. Капець.
Ну, дивіться, не зовсім карась, але зовсім дрібний. Ну, куди його, друзі? Хай подроста. Ну, кажу, що конопля. От, друзі, чому я в карповій ловлі казав, що передплатники мого каналу, друзі, знають, що я, коли їду на водойму ловити якусь крупну рибу, я перестав додавати, друзі, туди конопельку. Бо вона оцього дрібного карпа збира, особливо якщо в водоймі дуже багато дрібної риби, а у нас в водоймах, друзі, дуже багато дрібної риби. Перестав додавати я конопельку і хочу сказати, що це на крупну рибу лов зовсім не повлияло, друзі, а хочу сказати, зачем переплачувати і платити, бо конопля, вона така у нас дорога. Для дрібного карпа, да, оце йдете ловити, особливо на диких водоймах, оце конопелька дуже, дуже допомагає ловити такого кілушечного карпуху. А коли ви хочете ловити і знаєте, що дуже дрібної риби в водоймі багато, то лучше, звісно, не ловити, не использовать конопельку. Іди сюди, мій чорствий хліб. Отакі, друзі, це саме великий карпуха. Добре. Отакий вже гарненький хлопчик. Так, ну це піде. Цього можемо, друзі, як кажуть, трофейчика залишити. Це вже добрий карпік.
Да, друзі. Що я казав, що конопелька, друзі, збира дуже дрібну рибу. Так воно і є. Що конопля збира, друзі. Я лучше добавлю тигрового горіха, за, як кажуть, за ті ж самі кошти. Ну, зато, друзі, від коноплі замітив, що клювань набагато більше получаємо. Дрібної риби, вона дуже, дуже така у нас сьогодні була, неплохо клювала зранку. Клювання, ну, опять клює. Було клювань багато, друзі. Але щоб такого гарненького зловити, бачите, вона конопля. Ні карасика немає, ні краснопера, ні якісь гарненькі плотвічки. Дрібний карп, друзі, сів, ось, бачите, закормились коноплею, і дрібний карп сів, і другу рибу зовсім не пуска сюди. Ну, ми ще почекаємо трохи, може щось, може відійде карп. Ну, я думаю, після коноплі, друзі, він не відійде. Якщо він не отойде звідси, то все. Ми тут, я думаю, ні карася не зловимо, ні краснопера, нічого ми тут не зловимо, крім цього дрібного карпа. Супер. Такий карп, друзі. Да, дуже багато його, дуже. Так, ну що, друзі, от як кажуть, наш експеримент підійшов до кінця. Зараз вже стає сонце. Зараз на водоймі буде спекотно. Зараз вже 10 ранку. І що відмічаю? Ну, Конопелька, друзі, дуже-дуже багато збирав дрібного. Собрав дрібного карпа, друзі. Нема ні карася, нема ні плотви, друзі. Тут плотви ловили, тут дуже така вона така гарненька. Нема другої риби, ні краснопера, друзі. Той зайшов в точку сюди карп і все. Він і на кукурузу клював, і на опарик. Що йому не дай, на все він клює. Що я ще відмічу по коноплі? Ну, класно, класно працює вона, звісно. Ну, працює вона все-таки, друзі, по дрібної рибі. Будете їхати на водойм на карпову ловлю, бо бачите в роликах дуже багато про конопельку, да? Бачимо в роликах, що на YouTube що багато, що конопелька дуже класна, вона по карпу, там і спортсмени її дуже багато частенько додають. Але ж, друзі, скільки я вже ловлю карпова з 2008 року, друзі, оце конопля, друзі, це замітив, що дуже вона збирає дрібну рибу, особливо дрібного карпа. Тому, якщо ви хочете ловити щось трохи велике, то, друзі, не рекомендую я її додати. Хоча, друзі, на річках, от вона там може буде і працювати і по великій рибі, бо там дрібнота не привикша, що її кормлять конопелькою. Так, ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі Рибалимо із задоволенням. Да, друзі, пишіть свою думку по поводу коноплі.